Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Завтра восьме березня, день, який в країнах Радянського Союзу закріпився як Міжнародний день жінок. Тоді в США та провідних країнах Європи розпочався своєрідний феміністський рух за зрівняння жіночих прав із чоловічими. Однак найбільше закріпилося свято в Радянському Союзі, адже саме там його почали гучно святкувати та зробили людям державний вихідний. Сьогодні, коли в нашій країні почали відмовлятись від заложених радянських традицій, багато хто відмовився від святкування цього дня. Однак державний вихідний за цим днем все-таки зберігся і досі. Зараз ми поцікавимося, як люди відносяться до цього свята, які настрої панують сьогодні в суспільстві, як люди ставляться до цього дня, чи святкують його, чи не святкують. Зараз ми запитаємо в них. А скажіть, будь ласка, ви святкуєте восьме березня?
Так.
А яким чином?
Ну, в кругу сім'ї.
Ну, вам дарують подарунки, так?
Да.
І що для вас цей день? От, це...
Ну, розумієте, я хочу сказати, з годами вже не то, що було, допустим, якщо я молода була, да, але все рівно приємно. Приємно. Чоловік там, я там стол накрила, ну, вони готовить не дуже з сином уміють, тобто все одно приходиться мені.
От квіти вже тут.
Тобто вам дарують квіти, так?
Так, так, так.
А що для вас в першу чергу цей день означає це?
Цей день наш. День весни, жінок і всіх, всіх жінок.
І кохання.
Да.
Угу.
Ну і цей день мій день. От на чоловік робить все те, що треба. <laughs> Що я скажу, то буде робити. Сьогодні мій день.
Один раз в році можна.
Завтра, то есть.
Угу.
Квіти, смачна вечеря, весна.
Весна.
Вечеря приготована чоловіком?
Чоловіком. Так, звичайно.
Тобто це раз в рік так, так лише?
Е, ні, ну це асоціюється, що в цей день чоловік по-любому готує вечерю. В інші дні по бажанню, а тут обов'язково.
Чоловік купить мені там квітки, і отак ми святкуємо. Ми ж не йдемо там десь е, так е, відсвяткувати, а більше святкуємо зараз День матері. Ми рахуємо, що це важливіше свято.
А вісім страв буде чи ні?
Ні, не буде. У нас тільки на святий вечір має бути дванадцять страв. А це буде просто на День матері.
Ну.
Ну, що буде там? Ну, буде якесь чи, щось краще приготовлено, якісь фрукти, якесь щось.
Для того, щоб вона відчула, що все-таки вона є дружина, що її поважають, а сам день до того питання не відноситься ніякого. Для, для нас є для, е, так, а для нас є свято матері в травні і так далі.
Тобто ви маєте на увазі, що все це потрібно круглий рік робити?
А то просто, щоб вона знала, що вона є дружина, що її поважають.
Я вважаю, що жінок потрібно любити.
Ну, тобто,
І, і раз в рік, якщо буде таке свято, я вважаю, що це дуже добре, коли можна свою дружину чи своїх любимих жінок привітати, побажати їм всього хорошого в житті. Я думаю, що це дуже хороше свято.
ви восьме березня святкуєте?
Так, само собою.
Так.
А яким чином святкуєте? Що для вас цей день означає?
Жіночий день.
Знімайте.
А.
Ну, тобто, у вас е, подарунки від чоловіка, ви відпочиваєте цілий день від хлопця.
Від хлопця поки що. От так ми зараз влаштували собі поїздку в Трускавець.
Можна сказати, так як подарок під восьме березня.
Так, перед день восьмого березня.
Угу.
День всех женщин, матерей.
Ви отримуєте подарунки в цей день, так?
Не знаю, узнаем завтра.
Звісно ж. <laughs>
А для вас що означає восьме березня?
Це перш за вш- за все е, свято матері.
Свято матері, так?
Матері, жінки.
Тобто ви в цей день як стараєтесь поводитися? Краще, ніж і всі інші дні?
Звісно ж, краще. <laughs> Нічого не кажу. Мовчу.
<laughs> Мовчите, чекайте наступного дня.
Святкую.
А яким чином? Що для вас цей день означає?
У мене шостого березня день народження, я його все совміщаю в кучку. І восьме березня, і шосте березня.
Угу.
Святкуємо разом з сім'єю.
восьме березня як жіночий день, таким чином.
А, як жіночий день, ну, звісно, як жінка, як мама, як бабушка.
Святкуєте чи ні?
Ну, і так, в кругу сім'ї.
Подобається це свято?
Подобається. Ну, наші мами, наші бабушки празднували, і ми сьогодні його празднуємо.
Ну, зараз така трохи мода, кажуть, що це радянське, відмовлятися від цього.
Ні, ну, у кожного свої принципи, у кожного свої погляди.
Не...
Ми святкуємо.
Восьме святкуємо березня, тому що ми жінки, і це до свята, як мій брат каже, ворога нічого немає.
Угу.
Це є міжнародний жіночий день.
А як вам, яким чином святкуєте цей день? Тобто вам подобається отримати подарунки?
Чи отримувати, звичайно, нам подобаються подарунки.
Тільки восьмого березня чи завжди?
Ми би отримували кожен день подарунки, але чоловікам нам дуже зараз накладно нас отримувати.
А вісім страв готуєте чи ні на восьме березня?
Да. Вісім страв не готую, піду в ресторан.
Взагалі день восьмого березня почали святкувати тоді, коли була потреба довести чоловікам, що ми, жінки, можемо бути сильними, незалежними та розумними. Однак зараз жінки вже давно стали на одну сходинку разом із чоловіками. Вони займають керівні посади, вони представлені в політиці. І сьогодні доводити будь-що чоловікам вже немає потреби. Однак в країні досі залишилась хороша традиція робити жінкам подарунки та дарувати квіти. Та чоловікам потрібно пам'ятати, що для того, щоб зробити жінці подарунок, зробити їй приємне, подарувати квіти, не обов'язково чекати восьмого березня. Для цього в році є триста шістдесят п'ять днів, нічим не гірші за цей. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!